Я бачив, як одна жінка молилася на колінах біля порожнього ліжка. Її чоловік пішов, і вона молилась не про те, щоб він повернувся, а вона молилась: «Господи, збережи в мені здатність любити». І тоді я зрозумів: справжня сила сім'ї не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб вставати разом. Нас вчать: ти маєш бути щасливим, але християнство каже: ти маєш бути вірним. Щастя прийде, але вірність – це вибір, коли щастя зникає. Психологи кажуть, найміцніші сім'ї – це не ті, де немає проблем, а ті, які вміють говорити про біль без страху бути відкинутим. А церква додає: справжній діалог починається не з докору, а з молитви. Віра плакала в машині. Діти спали на задньому сидінні, її чоловік зрадив. Вона поїхала не в поліцію, не в адвоката, вона поїхала в монастир. Там в сльозах вона сповідалась. І старий монах сказав їй: вибачити не означає знову довіряти, але це означає не дати злу поселитись у твоєму серці. Вона не пішла. Вона стала на коліна. Через 3 роки вони розповідали свою історію на реколекціях для подружніх пар. Бо благодать – це коли попіл стає свідченням. Ми так часто мріємо про «і жили вони довго і щасливо», але християнство каже: і пройшли вони хрести, і любили навіть коли боліло. Шлюб – це не про «все буде добре», це про «я не покину тебе, якщо буде погано». І коли стає темно, не завжди треба шукати двері, іноді свічку. І цією свічкою часто стає спільна молитва, сповідь і Слово Боже, яке лікує те, що людські слова не можуть дотягнути. За 5 днів до весілля Софія сказала Іллі: «Я не впевнена, що ти той». Ілля мовчки сів у машину, і замість того, щоб поїхати геть, він поїхав у храм. Там перед Євхаристією він сказав Богу: «Господи, якщо вона не моя, дай мені прийняти це з миром. Якщо вона моя, дай мені терпіння чекати». Він не дзвонив їй 3 дні. На четвертий день вона прийшла до храму сама і сказала: «Я боюсь, але знаю, з тобою і з Богом я зможу пройти все». Вони повінчалися. Сьогодні вони допомагають парам, які бояться зробити крок у вічність.
Якщо у вас проблеми, ось три речі, які справді змінюють. Перше – це правда. Говоріть чесно, не мовчіть про біль. Христос не мовчав на хресті. Друге – це присутність. Не зникайте. Просто бути поруч – це вже 80% зцілення. Третє – це прощення. Воно не зітре біль, але воно зітре образу, а образа отруює шлюб гірше за зраду. Коли ви обидва станете на коліна, благодать зробить те, чого людська сила не зможе. І це не казка, це не магія, це Христос у центрі. А де Христос, там смерть не має останнього слова. Якщо ти зараз чуєш це, знай, ти не один. І навіть якщо все темно, Бог не зник. Він чекає тебе не на вершині, а в самій глибині. Любов не вмирає. Вмирає гордість, страх і злість, коли приходить благодать. І я молюся, щоб вона прийшла і в твоє серце, щоб ти не здався, бо Бог має план для вас.